Родина заступниці генпрокурора, брат-зрадник, бізнес у Криму і російські паспорти. Заступниця генпрокурора Марія Вдовиченко, яку Кравченко призначив у червні 25-го року, має в родині російські паспорти і кримський бізнес. Її рідний брат Олександр Левандовський, колишній український військовий прокурор, який після окупації Криму зрадив присягу і пішов служити у військову прокуратуру Росії. Батько Вдовиченко Сергій Левандовський має російський паспорт і готель у Криму Камелія Кафа і приносить прибуток у мільйонах рублів. Ще один брат Володимир теж мав російський паспорт, а після повернення в Україну отримав дві квартири від держави. Спершу у Феодосії, потім у Києві. А зведений брат Станіслав Роменськой, теж громадянин РФ, володіє квартирою у київському елітному ЖК Бусов Хіл. Саме її Вдовиченко вказувала в декларації як орендовану. І при цьому сама Марія Вдовиченко підписує документи у справі, де детектива НАБУ звинувачують у сприянні Росії. То хто ж насправді ближче до Росії? Підозрюваний детектив чи чинна заступниця генпрокурора з такою родиною? Як ви вважаєте?